Всіх вітаю вас в нашому садку на Дніпропетровщині. Сьогодні сонячний гарний день. Будемо працювати. Ласкаво запрошую. Привезла з квартири часник, дуже багато часника залишилося. Ось, і хочу його ось в сушарки зараз почищу весь, поріжу, подрібню пластинками і пересушу. В квартирі це неможливо, бо запахи будуть, <laughs> самі розумієте, які. А на повітрі, на вулиці, на дачі, то пересушу. Декілька років я вже сушила його, і мені дуже подобається додати в їжу сушений часник. Саме найкраще. Бо так він пропадає, він вже почав, бач, бачите, вже, ну, чорніти. То зараз весь. Зараз у нас обід, пів на, на першу. І подивіться, скільки градусів прогрілося. Це в тіні біля будинку. Винесла з будинку на сонечко, поставила свій лавровий лист. Він зимував в будинку. Будинок не опалюється. Ну, це дача в нас. Опалюємо тільки зараз по вихідним, коли приїздимо на, ну, на вихідні і працюємо, опалюємо будинок, бо ноч, з, ночів, з ночовкою приїжджаємо. А це в мене розмарин. І от був такий великий кущ, теж залишила в будинку, не захотіла на балкон його. Ну, і бачите, ось обмерз, не знаю. Пообрізала, залишилися тільки ось такі пеньки. І є надія, що, можливо, з коріння піде рости. Ну, будемо, побачимо. Але я зберігла, я робила живець, прикопувала, гарний такий кущик, він зберігається на балконі. Ну, ось, розмарин у мене є. Він вирощений у мене з насіння, ну, вже декілька років такий здоровий кущ, і вже і горщик здоровий такий був, ну, посадила в такий горщик, думала, що вже ж, вже нехай буде на дачі, зимує в будинку, а воно, бачите, дуже він теплолюбивий, обсипався і прийшлося обрізати. Ну, побачимо, що буде з ним далі. Подивіться, як жимолость їстівна. Це жимолость їстівна. Ось вже бджілки літають, скоро, скоро вже і заквітує. Це ж все квітові бруньки.
Ось так вже пішла. Як гарно квітують проліски, ну прям вообще <laughs> такі гарнюні. Ой, подивіться, краса, краса. Гарно перезимувала герань крупнокоренева. Ось така вже зелененькі листочки пішли. Азалія. Ось які квітові бруньки теж. Ось яка вона гарна. Теж гарно перезимувала, вона вже декілька років росте в наш садочку. Я її не прикриваю, тільки ось мульчую, обрізаю, стрижу свої ялівці або туї і оце мульчую ніжки їй. І ще одна герань теж пішла. Ось така міленька, така міл, мілколисткова, така є рожевим квітує. Теж гарненька. Я пересаджувала, робила поділку і пересадила туди далі. Теж гарно росте. Вже пішла. Ось, прижила, все добре. Нарциси, подивіться, на пуп'янках уже. Це ранні нарциси. Ось пуп'янки. Ось ще трішечки і заквітують. Мені здається, льон уже пішов рости. Це багаторічний льон. Ось такі вже, гляньте, зелененькі. Теж гарно перезимував. Ну, це ж все вже нові прирости, мабуть. Ось який гарний кущик. Що-що, а бур'ян і перезимував добре, і, і росте добре. Оце сьогодні цілий день хожу і чищу клумби. Взагалі більше мокриці, ну, де-не-де якийсь бур'янець підполюю, а мокриці дуже багато. Оце тільки що почистила, обновила мульчу тут. І ось мій барбарис Тунберга Рубі Стар. Вже ось які прирости гарненькі, червоненькі. Це такий самий перший, який пішов так гарно. Вже перші прирости.
Ось. І маргаритка. Дивлюся, ось-ось. Бачите. Стокротка, стокротка. Пуп'янки. Ось уже скоро. Ось тут пуп'янки, ось. Скоро гарно заквітує. Ще на тій неділі ми обрізали, тут почистили жимолость. Потім напишу, як вона називається, бо забула. У мене тут дві жимолості. Ну тут вона сильно заросла, тут плющ росте. І ось тут у нас альтанка така. Ми тут в цій альтанці вішаємо гамак. І гамак тут висить. Запалили вогне, вогнище таке, свою піч топимо. Зараз хочемо посмажити м'ясо тут на вечір. І ось гарно так почистили, бо заросла вже зовсім ця жимолість, а це вже інша жимолість. Подивіться, ця вже пішла рости, а та ще ні. А ця ось, подивіться, бачите, як в листочки, листочки на ній гарно пішла. Плющ уже й сюди. Плющ уже й сюди дістав свої пагони. А тут у нас листя в мішках стоїть. Я його так не закриваю, тільки, бачите, землею засипала зверху. Ну, шар листя, шар землі, шар листя, шар землі. І відкритими так і залишила. Тут черв'ячки працюють. А чому черв'ячки? Тому що я їх туди запустила. Був у нас стояв мішок ще в тому році, я його вже використала, а там було дуже багато черв'ячків. І коли я оце листя восени збирала, я ті черв'ячки туди побросала. Ось так. От тріщить, дрова тріщать. Ой, тріщать же ж дрова. <laughs> Гарно так. Вечір. Добре. А це мої дитсадок. Я вже вам показувала, як я восени привезла з Карпат отакі сіянці, посадила в горщики і тепер до осені, поки будуть тут зростати. Ось вже сонечки попроси, попросиналися. Ми коли приїздимо і в хаті починаємо, починаємо топити, то сонечок <laughs> вилазить так багато. В тепло лізуть.
Сьогодні чоловік уже все закультивірував, все, що залишалося. Ну, там у нас і не так і багато, але покультивірували. Почистила ставочок. Кожен раз приїжджу, приїжджаємо і чищу його, тому що піднімається багато то листя, то жабуриння всяке, отаке зелень. Вже знову почистила, знову бачу, повспливало дещо. Ну, нічого.
Сьогодні вже другий день, вранці встали, прокинулися, а на дворі вітер сильний. Ну, що ж, трішки почекали, та треба щось робити. Ось запланувала собі, бачите, вже гейхера вже, ну, виперлася, <laughs> вилізла з того, з землі. І треба, хочу її роз, розділити. Розділити і пересадити на інше місце. Ну, тут у мене теж гейхери. Вже вони почали, ось, бачите, рости вже. Ось. Ці гарні. А ось ця вже вийшла, її треба обов'язково пересаджувати. Тому що, ну, як на зиму, так зовсім не треба її отак пускати, бо може замерзнути. Я її підсипала тут землею, бо я ще не знала, куди її пересаджувати. Ну, а це вже вирішила куди. Зараз покажу. Ось я вже викопала. Подивіться, яке коріння. Воно само ділиться. Ось зараз я його отак розділю акуратненько. Потім, ось бачите, два корінці вийшло у нас. Я ось тут хочу посадити біля ялини хупсі і біля гортензії. Сільвер, Сільвер долар. Викопала ось тут ямки і сюди посаджу. Потім все це замульчую, тому що вже недавно, ну тільки, тільки що пройшлася сапкою, вже бур'ян росте. Що-що, а бур'ян швидко заростає. І посадимо. І пролью, пролью ще кореневіном. Я тут, ой, розбавлений кореневін у мене. І пролью ці саджанці. А це листячко, це приберу. Ось дивіться, вже іще одна росте. Ось. Ось одна, ось друга, отак і розмножуються, нарощуються такі кущики.
Це старе листячко приберу, щоб їй гарно зросталося. Я вже показувала вам, що в мене зростали в горщиках отакі сіянці ем, чемерника. І ось я ну, вирішила за гейхерами, ось, посадила гейхери там і тут, і вирішила за ними посадити свої чемернички. Ось, як уже коріння. Бачите, яке вже коріння. Ось зараз. І нехай тут зростають. А на це місце зараз наберу земельки і посажу. Ось одламалася гейхерка, а тут корінці є. І я її отут отак посаджу і прикопаю. І буде нова молоденька гейхерка виросте. Так теж можна розмножувати. Ось так. Ось що в нас вийшло. Бачите, посадила сюди чемерник і отак гейхери. І це все замульчувала. А тут ще залишилося вільне місце, я тут хочу гортензію свою, поки вони в горщиках ще зростають. В тому році я перекопувала, вони пустили корінці, я їх відсадила в горщики і на це місце посажу свою гортензію Selection. Мені вона дуже подобається, гарні шапки в неї, дуже гарна гортензія. Вона в мене зростає на тому, вон там далі, на тій клумбі. Ось. Тут теж я ще в, на тій, на тих вихідних ось посадила була теж чемерничок, сіянець, теж нехай зростає тут біля туєчки. Рослинки, які ми мульчували, я не близько біля рослинки мульчу не розкидала, щоб коли мульча буде перепрівати, не пріла рослинка. Так що ось так зробила таке біля рослинки вільні, вільні місця. Ось. І ось так. Хто пам'ятає, у нас тут була тепличка, я в ній вирощувала зелень і помідори на розсаду тут сіяла. Потім ми її прибрали ще ранньою весною і ось посадила свої рослинки. Ось так буде.
Що ми ще сьогодні зробили? Посадили ранню картоплю, накрили її агроволокном, але тут посадили трішки далі, а накрили не всю. Ну, скільки агроволокна вистачило, настільки і накрили. І посіяла чотири рядочки таких невеличких бурячка. Нехай зростає. До речі, вчора чоловік культивірував огород і <laughs> знаходив картоплю. Вона за цілу зиму і не, і не вимерзла. Пролежала так в землі і такі гарні вже й паростки дала. Ну, потім пересадимо її в інше місце. Ось так. Продовжуємо читати вірші українських наших поетів. Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.